Всім самий величезний привіт! Акції в Єва 4, 5 та 6 включно. Пройдемось, подивимось, і я хочу познімати самі найкращі знижки. Так, капсули Тайд для прання на 12 штук, 60% знижки, 127 гривень. Так, альпійська свіжість 127 гривень. Альпійська свіжість 163 гривні. В чому різниця? Колор. Ну, добре. Головне, що є якісь по 127 гривень. Так, сіф 86,90. Так, маленький сіф крем 48. Великий 72,50 і 90. Сіф антижир швидкий 86,90. Так, сіф для миття підлоги літр 90 гривень. Доместос 98,50, великий і маленький. Маленький 58,90. Ультрасила 102 гривні, літровий. А ось кьонен для миття підлоги можна взяти за 55 гривень 90 копійок. Доместос блоки для чищення унітазу. Ось такі 124. А один 56. Ну, звичайно, вигідніше 3 взяти. Wash and Free 36 гривень. Півлітровий Грюнвальд 34 гривні півлітровий.
Гель для прання Лоск 159 гривень. Аліс Гуд гель для прання літровий 143 гривні. Персіл 229 гривень літровий і для дитячої білизни 269. Аріель літр 100 179 гривень. Капсули Персіл 11 штук в упаковці, будь-які 199. Універсальні, колор. І тут навіть є 13 капсул. Великий Сілан, літр 360, 159 гривень. Ленор 850 мл 88,90. Сапфір зараз зі знижкою 900 мл 63,50. Кьонен кондиціонер для білизни літровий 64,90. Сілан Гламур та Елеганс 600 мл 92 гривні 50, 92 гривні 90 копійок, вибачаюсь. Кешбек 80% на всі паперові рушники Літо, Зева, Грінвей та Диво. Сніжна панда. Туалетний папір трьохшаровий, в упаковці 4 штуки, зараз зі знижкою. Паперовий рушник Greenway 175 аркушів тришаровий. Паперовий рушник Літо. Туалетний папір двошаровий Літо 4 штуки в упаковці. Зева тришаровий 8 штук в упаковці. Жіноча гігієна.
Підгузки памперси теж зараз в акції. Підгузки Huggies 461 гривня в акції. І Huggies Extra Care Elite Soft. Великий крем-гель для душу Greenway. Тут у нас чорниця та мед, миндальне молоко, олива та алої 750 мл, 72 гривні. Пляшка йде з дозатором. Шампунь Clear 133 гривні, 400 мл. Сьюз 120 гривень. About for Men 69 гривень, 400 мл.
По 110, бачиш? По 110. Просто акція одна на то.
Так, мій улюблений Хеден. 300 мл. Цей шампунь йде без кондиціонеру, просто шампунь надзвичайно хорошої густоти. Так, 141 гривня зараз. В акції вся лінійка від Schwarzkopf теж в акції зараз. І шампуні, і бальзами, і кондиціонери. Так, шампуні великі 112 гривень. Бальзами 200 мл.
Маєте скидку, може.
І кондиціонери.
Лореаль? То воно і
Шампуні Naturbox вагою майже 400 мл. Теж зараз в акції 170 гривень будь-який.
Серія Herbal Essences теж в акції зараз. І шампуні, і бальзами, і кондиціонери, і маски. Маска велика об'ємом майже пів кілограма.
Так. Вона мені так сказала, що різне виходить. Я покрасилася отої.
Так, усі бальзами ополіскувачі 163 гривні зараз.
Синю. Ну, світлу якусь песельну черту взяла. Взяла синю.
Бальзам, який не додає об'єму вашому волоссю, якщо у вас тонке волосся.
Добре, поки що. Дуже буду.
І шампуні для волосся 400 мл 163 гривні.
Дякую.
З аргановою олією, хто фарбує волосся. Для тонкого волосся і кокосовим молоком. Шампуні Syoss 440 мл зараз по 109 гривень. Тут є і для фарбованого, і для відновлення волосся. А це у нас для сухого та тьмяного, без силіконів. Кондиціонери Syoss 117 гривень 250 мл. Уся серія Fructis від Garnier теж зараз в акції. Великий шампунь 400 мл по 115 гривень. Маленькі 86,90. І хороші оці бальзами для волосся 400 мл, велика упаковка 131 гривня. Хороший бальзамополіскувач без силіконів і зволоження волосся на довготривалий термін. 72 години написано. Для сухого волосся. Серія Dove, шампуні та бальзами теж в акції. Великий шампунь 113 гривень. Та бальзам теж великий по 113 гривень.
Також в акції корейська косметика, корейський догляд за волоссям з колагеном іде шампунь та кондиціонер 2 в одному. І ось цей чудовий засіб. Живильний шампунь для волосся із чорним часником 530 мл. Дозатор. Пляшка йде з дозатором. Теж йде Корея для відновлення волосся. Ще одна новинка з'явилася. Продасться. Так, це для блиску з колагеном олія для відновлення дуже пошкодженого волосся 150 мл. І з пантенолом. Для волосся з пептидами теж 150 мл Корея. Ампули з аргановою олією. З'явилися ось такі новинки. Розігріваюча олія для тіла з олією апельсина та охолоджуюча олія для тіла СПА 150 мл іде пляшечки. Цікаві такі новинки, це, мабуть, для масажу. Треба спробувати. Ще з'явилася ось така новинка, твердий батер для тіла з маслом какао та манго, з мигдальним горіхом. Можна наносити його після прийняття душу, після прийняття ванни або будь-який для вас підходящий момент. Так, ось цей. Да? Живильна суміш олій. Тане, коли наносити. Чудова новинка, цікава. 4, 5 та 6 вихідні знижки. Вау, вихідні. Мінус 50 на туалетні та парфумовані води. Ну, це вже треба окремо просто знімати відео на туалетні води. Просто кому цікаво, можна зайти в Єву і роздивитись. Дійсно, знижки є 50% на деякі позиції. Dolce Gabbana. І чоловіча Dolce Gabbana.
Versace. Moschino. Так, Silky Hands 44,50 зараз. Travel версія 32 гривні 80 копійок. І Le Petit Marseillais 54,50. Знижка до 30% на лінійку Garnier. Так, здається, ось це дуже хороша ціна. Нічна олія. Нічна олія, навіть більше, ніж знижка я знайшов. Подивіться, якщо вам потрібно, візьміть собі. Зараз вона зі знижкою, надзвичайно хорошою знижкою. Була 309, зараз 99,90. Ще знайшов теж з хорошою знижкою. Мультикрем-гель для шкіри обличчя, для чутливої шкіри обличчя теж 99,90. Теж знайшов для вас чудову знижку. Засіб для зняття макіяжу для очей та губ 125 мл 99,90. Надзвичайно хороша ціна. Це у нас іде вже Корея для вмивання обличчя з деревним вугіллям. В кого жирна шкіра, 180 мл, гарний об'єм 79,90. Нічна зволожуюча маска для обличчя 40 гривень. Зволожуючий гель для вмивання для всіх типів шкіри від Lirene, це є Польща. Теж зараз дуже хорошою знижкою 150 мл. Так, і швиденько пробіжимось по фарби для волосся, по фарбам. Сіос 162 гривні зараз. L'Oreal 175.
Сіос 111. Палет 75. Гарньєр 80 гривень. Так, це у нас портфоліо. Портфоліо 45 гривень. І фітолінія 46 гривень в акції. І я вам буду бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!